Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про фінал WCI 2025 WOT, тому що з'явилася офіційна стаття, офіційна інформація із строками, гарантованими та містичними Twitch Drops і пропозиціями у преміум магазині з двома преміум машинами 8 та 9 рівня. Ну і звісно, там продаються ще елементи кастомізації, але то другорядне. По машинах коротко, буквально по характеристиках пробіжимося. Ну і також хочу вам розповісти ту інформацію, яку вчора забув вам сказати про спецпропозиції з очками бойової перепустки, от конкретно для 18-го сезону бойової перепустки, тому що там є така невеличка пропозиція з 350 очками от бойової перепустки, тобто з 7 етапами. Зараз про неї я згадаю, друзі, щоб ви були в курсі, а там кому знадобиться, той може використати, а якщо не знадобиться, просто можете пропустити цю частину відеоролика. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із спецпропозиції до 18-го сезону бойової перепустки. От переходимо у вкладочку «Бойова перепустка», нижче прогортуємо, бачимо останній залп називається. За купівлю оцієї спецпропозиції, яка доступна до 3 разів от до купівлі, ми отримуємо завдання «Останній залп». Воно доволі просте, скоріш за все, зіграти бій чи щось по типу того. І за виконання цього завдання ви будете отримувати 350 очок бойової перепустки, тобто 7 етапів. Це трішки вигідніше, ніж за золото, якщо ви його купляєте за реальну валюту. Якщо, наприклад, фармите у літачках і хочете закрити там, добити бойову перепустку, то це вже інша справа, так буде вигідніше, тому що ви не купляєте за реальну валюту. Але якщо вам потрібно буде, ну, наприклад, чи не вистачатиме там якихось етапів, можете, от, наприклад, придбати одну таку пропозицію там і відразу 7 етапів закрити бойової перепустки. Це як альтернативна така, от, друзі, альтернативний такий спосіб для того, щоб добити бойову перепустку, якщо, звісно, вам це цікаво. Далі у нас от вийшла офіційна вже інформація про WCI 2025. Спочатку от зазначені в нас в офіційній статті строки 29 листопада 10:00 початок і 30 листопада 16:00 закінчення. Бачимо от учасників, які будуть, але це нам не цікаво, друзі. Що нам цікаво, це, звісно, Twitch дропси під час WCI 2025, тому що в нас вони будуть як гарантованими, так і містичними. Саме перше, от перший день, це 29 листопада з 6:00 по 29 листопада 18:00. От у нас в цей проміжок часу будуть доступні гарантовані Twitch Drops. Перше, що буде доступно, це резерви, друзі. Резерви у нас на досвід, от дві штуки, і на вільний досвід і досвід екіпажу також дві штуки.
За 120 хвилин перегляду будуть деколі доступні, друзі, це як гарантовані Twitch Drops. Я думав, що це допайок, але це деколь WCI 2025, по крайній мірі так підписано. Це ящик із колою, хто його знає. І деколь граціозний лик, от друга оця що. За 240 хвилин перегляду вже починається містичні Twitch Drops. Тут уже може випасти в основному те, що буде усім випадати, набір спорядження, допайок, ящик коли і шоколад по 5 штук. Також у нас може випадати танковий преміум аккаунт 3 дні. Непогано, якщо висипеться, наприклад, для тих, хто не користується преміум аккаунтом. Т-78, 6 рівень, от оця ПТшечка американська 6 рівня, як я вже сказав. Або навіть Вайпера, друзі. Вайпера також може випадати, але ви самі розумієте, що шанси дуже і дуже маленькі. Другий день із Twitch Dropsами – це 30 листопада з 6:00 по 16:00. От цього дня, 30 листопада, за 60 хвилин перегляду будуть у нас вже за традицією гарантовані Twitch Drops. Це от два резерви особисті на плюс 50% до бою досвіду на одну годину, ті, що згорають. Також на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, також дві штучки. За 120 хвилин перегляду знову оця деколь WCI 2025 6 штук і 6 штук деколь позначка стратега. Ну а за 240 хвилин перегляду це по типу як найжирніші такі Twitch дропси, тому що тут буде фігурувати новинка. Дуже рідко вона буде випадати, друзі. Це DZT-159 Душа дракона. Також 50 ТП прототип тут буде, 3D стиль старий для тайпа 59-го. Ну і в основному те, що буде всім випадати, це 2D стиль Голодний дух. От така, друзі, у нас інформація конкретно по Twitch дропсах. Далі у нас ідуть, звісно, пропозиції. Одна машина в нас раніше фігурувала, це той самий Type 59 «Перший воїн». І одна абсолютно нова з'явилася, спеціально додана під цю подію WCI 2025. Якщо подивитися от з самого початку по цих наборах, то ми можемо побачити, що в нас є от мінімальний набір. От дивіться, що в нього входить. Тут стиль накази на дошці. Ми можемо подивитися, до речі. А, от так він, бачите, виглядає. Ну, платити за 2D стиль не знаю. Я б не став, друзі. Це просто для інформації. Також у нас деколь позначка стратега 3 штуки і деколь WCI 2025. До речі, вона отак виглядає, там чомусь ящик коли був на Twitch дропсах. От конкретно на офіційному сайті, можливо, якась помилка або з телефону так висвічується, хто ж його знає. Оце в нас перший такий набір. Другий набір – набір фанат WCI 2025. Тут так само цей стиль 2D-шний, деколі і ще є і нашивка. Уболівальник WCI 2025, от така з позолотою, друзі. От її тут дуже добре видно.
Ну і самі топові набори, це, звісно, з премтехнікою. Перша машина Type 59 «Перший воїн». Ця машина у мене є, друзі, у гаражі. От коштує вона 773 гривні, як було зазначено. Що я можу сказати про цю машину? Ця машина, друзі, у нас пільгова, це той самий Type 59. Вона має доволі хорошу рухливість. От, наприклад, у моїй комплектації 61 км вперед, 21 км назад, при питомій потужності 1838. Тобто по динаміці проблем тут ніяких немає. Швидкість повороту шасі 52,87, також все в порядку, але тут не все так гладко по вогневій потужності і по живучості. Корпус тут пробивається без проблем, башта буде дуже часто відтанковувати, є слабкі зони, лючки, це все зрозуміло. Якщо дивитися от по вогневій потужності, то в нас тут дуже слабкий базовий бронебійний снаряд, який має середню шкоду 250 одиниць, це вже дуже мало в реаліях 2025 року. І середнє пробування броні 185 мм, друзі, на близьких дистанціях і 160 мм на 500 метрах. І швидкість польоту не дуже комфортна, як для СТ-шки, 900 метрів на секунду. Тобто, друзі, я б його не рекомендував використовувати, от ББшку, якщо у вас є ця машина, я так думаю, що ви граєте на підкалібрах, тому що вони більш комфортні, звісно, середня шкода так само 250 одиниць, але пробивають вони вже 241 мм на близьких дистанціях і 213 мм на 500 метрах. Звісно, це не на дуже багато, але все ж таки хоч щось порівняно з базовою ББшкою. До речі, тут швидкість польоту базова комфортніша набагато, 1125 метрів на секунду. Ну, фугаси тут класичні, 50 мм пробувають на усіх дистанціях, 330 підвищена шкода, 900 метрів на секунду летять. Тобто в нас, друзі, от по снарядах, ну, вони слабуваті по альфі, слабуваті по пробиттю, але пробиття можна компенсувати хоч якось підкаліберною голдою, друзі. Тобто це голдозалежна така машина. Розкид на 100 метрів у моїй комплектації 0,3 хороший, час зведення 1,7 хороший, стабілізація у цієї машини також хороша, 0,14 в русі, 0,14 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Тобто в цілому, друзі, ця машина комфортна от по гарматі, але по снарядах не все так гладко. По кутах мінус 7 плюс 20, тобто мінімум необхідний є, але все ж таки опускається тільки на мінімум, друзі, не більше. Швидкість горизонтального пересування прицілу 54,21, комфортно, швидко обертається башта. По скритості в моїй комплектації 34-25 нерухомо, машина під час руху 26-41, непогана скритість. І спостереження у моїй комплектації, друзі, 444 метри. Але слід зазначити, що я тільки із такого обладнання, яке апає, от конкретно огляд, це трофейну вентиляцію використовую. Другий слот у мене зайнятий трофейним стабілізатором, а третій слот зайнятий трофейним досилачем. Стабілізатор — це опційно, можете щось інше сюди закинути. Я, наприклад, для того, щоб підвищити максимальну комфортність ведення вогню, от його використовую, але це, друзі, у нас опційно. Це вже дивіться. Що стосується бронювання, то от можемо подивитися.
Бо я так згадав коротко, то бачимо, що ця машина, ну, не відтанковує корпусом, бачимо 176, 162 мм, хіба під дуже великими кутами там рикошети або непробиття будуть. Але башта доволі міцна, дивіться, яка приведена броня: 250, 317, 369, 268, 370, є лючки 176 мм, оцей слабший 160 мм, тобто це слабкі зони, але все ж таки баштою дуже часто будете відтанковувати. От така в нас перша пільгова машина. Звісно, я її рекомендувати не можу, там, наприклад, що всім беріть, там все. Я так думаю, що у багатьох є і Type 59 простий. Якщо у вас є простий Type 59, то взагалі немає сенсу першого воїна брати, тільки для любителів цієї машини, от по дизайну, так скажемо, можливо, комусь дуже вона подобається, хоча вона виглядає непогано, звісно, класно. Я дуже, ну, як був задоволений, коли мені підписник у минулому році от подарував цю машину, я тоді і огляд робив. Ну, мені вона сподобалася візуально, мені взагалі Type 59 візуально подобається, надіюсь, його підтягнуть по характеристиках. Друга машина, яка в нас є, от у пропозиціях, давайте зайдемо, подивимося. Це у нас абсолютно нова машина. У мене, звісно, її немає, але є та основа, так скажемо, проста DZT 159, від якої вже і пішла ця машина. Це DZT 159 «Душа дракона». Отак вона виглядає, давайте подивимося. Ну, непоганий такий 3D-стиль, але він в тому самому мотиві, що і, наприклад, у Type 59-го першого воїна. Виглядає в цілому непогано. Непогано, друзі. По характеристиках це та сама DZT, давайте я от трішечки про неї вам розповім. Чим вона мені подобається? Це доволі непоганий прем СТшка 9 рівня, друзі. Її, в принципі, можна рекомендувати, тому що в нас тут доволі хороша гармата. От якщо подивитися по снарядах, то ми можемо побачити, що в нас от три типи. Бронебійний снаряд базовий має середню шкоду 440 одиниць, прекрасно, як для СТшки. Середнє пробування броні 260 мм на близьких дистанціях і 245 на 500 метрах. Хороше бронепробиття, ББшка з хорошою нормалізацією, немає ніяких проблем. Швидкість польоту 1150 метрів на секунду також хороша. Кумулятивний снаряд тут топовий, також 310 мм він пробиває на усіх дистанціях, тому що це кумулятив, все ясно, 1000 метрів на секунду якраз комфортна швидкість от він має, і 440 так само хорошу альфу також має. Ну і осколково-фугасний снаряд 68 мм пробиває на усіх дистанціях, 1150 метрів на секунду, так само як і ББшка летить, і 530 одиниць шкоди наносить. Тобто в цілому в мене ніяких претензій до снарядів, друзі, немає. Звісно, точність тут не сама найкраща, 0,36, це така штурмова машина, яка дуже часто буде відтанковувати баштою. Час зведення 2 секунди 37, тобто також не самий найкращий показник, друзі, але це розплата за хороші снаряди, друзі, за хорошу альфу, це все зрозуміло. Стабілізація тут не сама найкраща, можна сказати, як для СТшки погана, 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти.
Але, друзі, у нас хороша середня шкода на хвилину, от в моїй комплектації 2958, тобто майже 3000, друзі, це доволі непоганий показник, як для такої альфи. Швидкість горизонтального пересування прицілу 30-21, повільно, можна сказати, як для СТшки, це скоріше показник, як для такого важкого танку. По рухливості це також фішка даної машини, але я б все ж таки радив би вам, друзі, використовувати, наприклад, комплекс підвищення рухливості Т3. От у мене з ним, наприклад, виходить 45-94 вперед, майже 46 км, і 18-94 назад. Ну, це ще з навичкою знавець двигунів, само собою. Питома потужність 17,2. Розумію, що це показники нікого не вражають, але, друзі, в нас ще є тут реактивні прискорювачі, друзі. Їх у нас 7 штук по 5 секунд. Непогана така штука, особливо на початку бою, або коли вам потрібно когось втаранити, от дуже вони можуть знадобитися. Тобто класна така фішка у цієї машини є для заняття позицій, для тарану, для всіх цих справ. Скритості дуже великої немає у неї, 31-53, от в моїй комплектації нерухома машина 24-37 під час руху, але все ж таки для цієї стежечки такої штурмової вистачає. Ну і огляд 441 метр, в принципі, також вистачає. У мене обладнання на огляд ніякого немає, тільки з екіпажем, з нормальним. Тут у мене от з обладнання, до речі, трофейний стабілізатор, трофейний досилач і комплекс підвищення рухливості Т3. Коротше кажучи, в цілому мені ця машина подобається. Якщо от подивитися по бронюванню, давайте перейдемо, подивимося, для того, щоб уже повністю мати картину, то ми можемо побачити, що в нас корпус в основному буде пробуватися. Дивіться, 223 мм, 188, ну, в залежності від кутів, так скажемо, хто там як буде стояти. Але башта дуже часто буде відтанковувати. От дивіться, яка тут броня приведена, 309 мм, 316, деякі голдові снаряди будуть пробувати, в залежності від кутів, якщо отак будуть пробувати, бачите, тут 274 вже робиться. Але в цілому башта дуже часто буде відтанковувати, і плюс до того є слабкі зони лючки. Лючки, скільки тут? 172, 192. Ну, в основному корпус болячки, друзі. Не так лючки, як в корпус будуть прошивати, ну це все зрозуміло, але в цілому мені ця машина, друзі, подобається. Мені ця машина подобається, я на ній періодично викочую, тобто її рекомендувати можна, але чи брати, друзі, за фулку, самі усвідомлюєте, що ціна не маленька, 1113 гривень, це вже дивіться, тому що, ну і дійсно ціна не маленька, виглядає машина красиво, всі справи, але от така от ситуація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок WCI 2025, чи будете приймати участь, от, наприклад, у фармі Twitch дропсів. Ну і не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал. І до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.